І загалом, як повідомляв голова Ради оборони Кривого Рогу Вілкул, цієї ночі росіяни влучили в кілька цивільних об'єктів у різних частинах міста. Є постраждалі у вкрай тяжкому стані. Ймовірно, за словами Вілкула, є люди ще під завалами. Поки що є інформація про 7 людей.
Усього вночі було 6 ракет, 5 місць вражень. Жодного не має відношення до військових. Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти. І більше нічого немає. 25 поранених, з них 10 важких і троє вкрай важких. І 7, ймовірно, знаходяться під завалами. Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням. Тобто йде ліквідація.